Вітаю вас, малята! Пропоную відгадати загадку. Маленький хлопчина в сірій кожушині по дворах літає, крихти збирає. Це, малята, пташка горобець. Сьогодні, дітки, я вам розповім багато цікавого про цю маленьку пташку. По-своєму вона дуже гарна. У неї чорні плямки, коричневі смужки, черевце білувате. Візерунок дуже симпатичний. Горобець пташка самостійна, але ображати себе ніколи не дасть і голодною ніколи не залишається. Тож, малята, скажіть, який вигляд має горобчик? Правильно, він має чорні плями, коричневі смужки, а тулуб білуватий. Молодці! Давайте скажемо, а чим живиться горобчик? Горобчики дуже полюбляють збирати у дворах крихти, а також збирати маленькі зернятка та дрібних комашок. А зараз, малята, я вам пропоную послухати розповідь про розумну пташку. Тож сідайте зручненько та уважно слухайте. Під дахом було гніздечко горобців. Там сиділо кілька пташенят. Одне з них вивалилося на землю і сильно розбилося. Спочатку воно лежало без руху, але раптом горобчик прокинувся і пискнув. До нього підлетіла пташка. Вона помітила, що її пташеня впало на травицю. Воно не вміло літати і вибратися теж не могло. Пташка відшукала соломинку і принесла її у своєму дзьобі. Горобчик схопився за неї, і пташка витягла його. Ось скільки розуму у маленької пташки. Ось така, малята, цікава розповідь про пташок горобчиків. А ще, дітки, потрібно запам'ятати, людина повинна ставитися до птахів і тварин дбайливо, допомагати кожному, хто цього потребує.